Ми – Крила Янгола. Організація, народжена з болю, але створена з любові. Громадська організація «Крила Янгола» – це об'єднання родин військовополонених та зниклих безвісти захисників України. Офіційно ми зареєстровані 7 травня 2024 року, але наша діяльність почалася ще у 2023-му, коли біль і невідомість об'єднали нас. Ми створили організацію, щоб жодна сім'я не залишалася сам на сам зі своїм болем. Ми – дружини, мами, доньки і рідні тих, хто зараз у полоні або вважається зниклим безвісти. Ми працюємо в п'яти головних напрямах: психологічна підтримка, індивідуальні та групові консультації, програми реабілітації і взаємодопомоги для родин полонених, юридична допомога, супровід у питаннях статусів, виплат, підготовки документів і захисту прав родин, інформаційна діяльність, акції, виставки, публічні кампанії, щоб нагадувати суспільству і світу: полонені – це не статистика, це люди, які мають повернутися додому. Гуманітарна підтримка. Допомога родинам військовополонених, зниклих безвісти та загиблих, нашим захисникам, хто боронить Україну і які повернулися з полону. Адвокація. Ми звертаємося до влади, подаємо петиції, готуємо пропозиції до законодавства, щоб голос родин був почутий на державному рівні. Ми довели, що родини можуть не лише чекати, а й діяти. За цей час сотні сімей отримали психологічну, юридичну та гуманітарну допомогу, створили активні інформаційні платформи у Facebook, Instagram, TikTok, де щодня звучить голос родин полонених. Ми провели 148 заходів по всій Україні, 105 акцій, 6 автопробігів і 10 ход пам'яті, 27 культурних і мистецьких подій, виставки, перформанси, флешмоби, 26 зустрічей, конференцій і круглих столів із владою, військовими та міжнародними організаціями. Ми підписали два меморандуми про співпрацю з Дніпропетровською обласною державною адміністрацією та ТОВ «Реабілітую». Ми реалізували проект «Крила підтримки», програму психологічної реабілітації для родин і військових, а також були соавторами проекту міжнародної ініціативи «Підтримати, зберегти, повернути». Ми співпрацюємо з Координаційним штабом, Міжнародним комітетом Червоного Хреста, заступником керівника Офіса президента Іриною Верещук, Офісом Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, Я Маріуполь, обласні та військові адміністрації, комунальне підприємство у Дніпро Артстейдж, історичні музей міста Дніпра і Павлоград. Сьогодні ми маємо представництва у містах України: Дніпро, Павлоград, Кам'янське, Кривий Ріг, Запоріжжя, Київ, Одеса, Олександрія, Луцьк, Чернівці. Також в Європі – Іспанія, Германія, Латвія, Словенія, Польща. Наш головний результат – це довіра сімей, які звертаються до нас щодня.
Наша мета – справжній, живий голос родин військовополонених, зниклих безвісти та загиблих. Ми прагнемо не просто говорити, ми готові діяти, пропонувати рішення та брати участь у їх реалізації. Забезпечення постійної комунікації між родинами, координаційним штабом і державними структурами. Правовий супровід і соціальний супровід військових після звільнення з полону. Ініціатива зі створення та відкриття філій координаційного штабу у місті Дніпро. Ініціювання змін до законодавства, захист прав родин, колишніх полонених, зниклих безвісти. Визначення чітких механізмів соціального захисту, виплат і реабілітації. Удосконалення правового поля щодо статусу родин захисників. Реалізація програми «Крила підтримки», допомога родинам полонених і ветеранам. Розширення мережі регіональних психологів і кризових координаторів. Реабілітаційні програми для військових, які повернулися з полону. Створення школи психологічної стійкості для родин, короткі тренінги, лекції, практики від фахівців. Висвітлення теми полонених у національних і регіональних медіа. Онлайн-платформа підтримки родин. Створення національної документальної серії «Голоси полону», де родини розповідають історії своїх близьких, правдиво, без цензури. Співпраця з МКЧХ, ООН, ОБСЄ, Європарламентом, посольствами. Ініціатива створення міжнародної гуманітарної місії з питань військовополонених і зниклих безвісти. Захист інтересів родин на міжнародному рівні. Підготовка та подання доказів катувань у полоні до Європейського суду з прав людини. Ініціатива спільного реєстру зниклих безвісти Україна, РФ, під контролем міжнародних організацій. Провести Міжнародний день родин військовополонених України, щорічну подію, яка об'єднає діаспору, дипломатів і громадські організації світу. Об'єднання громадських ініціатив родин військових. Проведення щорічного форуму у «Голоси родин» як платформи діалогу між владою, родинами і міжнародними партнерами. Розвиток партнерства між державою, громадами та громадськими організаціями. Створення Всеукраїнського центру «Крила Янгола», простору допомоги, навчання та взаємопідтримки родин по всій Україні. Це не просто план дій, це наш шлях до системних змін. До повернення кожного захисника і до збереження людяності навіть у час війни.